Трошки вас заінтригую. Е, моє діло з картою побитою, моя справа трохи зрушила з мертвої точки нарешті. І скоро буде дуже багато контенту, вже нарешті почнеться контент по Європі. Покажу, яку я фірму обрав, на чому я буду їздити, побачу, ще сам не знаю. Е, закупки якісь в трасу. Коротше, все вам буду показувати. Плюс це дуже така буде нестандартна робота, тому що ми будемо, ми плануємо їздити вдвох з дівчиною. Так що побачимо, як так буде. Не в двойному екіпажі. Їздити буду за рулем я сам, але будемо весь час разом. Побачимо, чи це взагалі можливо, такий варіант, як воно виходить на практиці. Трати якісь, не трати, якісь моменти. Коротше, все буду показувати. Поки знімав, вам розповідав, пропустив свій поворот. <laughs> Тепер маю накинути ще пару кілометрів навколо. Так що якісь такі справи. Е, зараз основна метушня – це забрати цю карту з уженду, тому що це не так просто, плюс тут не так просто відпроситися, взяти якийсь отпуск, не отпуск. Тягнути вже немає за що, зараз отримую пластик і вже навіть фірма, в принципі, обрана, на яку йду. Подивлюсь, ще, можливо, якісь варіанти, може, може знайду щось краще, побачу. Е, та й в, в дорогу, як кажуть. Якщо не дадуть мені якогось вільного дня, щоб забрати карту, поїхати, то піду до лікаря, скажу, що я захворів, мені погано, <laughs> хай дасть мені лікарняний, буду займатися цим на лікарняному, якщо по-іншому ніяк. Їду десь на звалище, знову або металолом. На загрузку, знову двадцятий контейнер. Хто зна кудою. Такі мальовничі місця, скажімо так. Сніжок лежить, але їду прямо такими селами-селами. Ще були такі серпантини. Весь час багато колій, річки. Гарненько, коротше. Приїду, побачу, як там. О, тут якась тюрма, мабуть.
Як вам якість польських доріг? <laughs> Машину трясе, я тут льотаю в цьому сидінні. Нарешті. Щось мене заводить все в гіршу і в гіршу жопу. Їду вже по ось такому. Як буде зустрічна, то ще попробую розминутися. Причому це мене веде грузова навігація. Не було ніяких ані знаків, ані попереджень, що не можна їхати вантажним автомобілем. Надіюсь, доїду. Залишилось два кілометри. Я дивлюся, все ж таки ось по слідах на землі видно, що тут грузовики їздять. Надіюсь, я доїду. Зараз показую взагалі їхати прямо. <laughs> Це завело. Зараз буду дивитися, що куди. Ну, фірма ніби тут. Хоч би я там десь не застряг. Бо це будуть, буде контент. вісімсот метрів. Там ще поворот. Тут ще горки такі. Під горку по такому снігу. З такою гумою, що в мене я точно не доїду. Зараз, мабуть, стану тут, піду, подивлюся, що там далі. Так, залишив ось так автомобіль, проїзд ніби є. На аварійках. Зараз зайду за поворот, гляну хоч, <laughs> що там знаходиться. Бо тут такий сніжок. Я пам'ятаю, я під рампу під'їжджав. Я вже буксував, нікуди не їхав. Зараз ще попробуй по такому доїхати десь. вісімсот метрів залишилось, але ж дорога. Можливо, та, яка була основна, коротше, там, де поворот я пропустив, там, я думаю, була трошки краща. У мене ж немає нічого, ніяких ні ципків, нічого подібного.
Не дадуть спокійно допрацювати вже <laughs> на цьому контейнері. Зато хоч якесь свіже повітря. Бо в мене голова болить майже кожного дня. Із-за того, ну мені здається, із-за жахливого цього повітря, цього диму, який весь час стоїть в місті. Так, ну якщо так бачите, то тут, в принципі, я ще проїду. Нагору сюди я вже, мабуть, не заїду. Ну, я й не планую сюди повертатися. Їхати назад буду там, де я пропустив поворот. А от спуститись. Тут такі, звісно, горки. Сліди якихось. Чи то собаки, я надіюсь, не ведмеді хоч. <laughs> Дивіться, які тут переломи. Так, мабуть, я думаю, що це шляпа. Приїхав я. Буду зараз розвертатися і їхати назад. Отут їхати я вже не ризикну. <laughs> Тут я і не знаю, що тут їхав, може якийсь трактор, квадроцикли їздили. На фурі туди спускатися я вже ризикувати не буду. Зараз ще постараюсь там розвернутися. Там теж не так багато місця. А тут ось якісь бункери. Чи що це таке? Там щось таке. Коротше, заїхав хто зна куди. Добре, що маю ще часу. Трішки. десять хвилин <laughs> до прибуття. Не такий великий мені круг повертатися. Добре, що я сюди не поїхав. Бо якби я сюди поїхав, мабуть, це вже була б шляпа. Ото б контента б назнімав би. Назад би я вже тут би не піднявся. Та я, мабуть, там на снігові і не розвернувся. Зустрів тільки що чоловіка, йшов навпроти. Теж, каже, їхав до цієї фірми. Подзвонив до них, спитав, куди їхати. Каже, да, треба заїжджати тільки з цієї сторони, з тої другої. Сюдою не доїдеш ти, коротше, нікуди. Так що зараз тут буду якось розвертатися. А що, просто зламати під праву сторону, правда, що я ненавижу. І будемо їхати назад навколо.
Так, ніби закріпив, зараз буду розвертатись тут. Так, а це погано. Я застряв. Оце я втрапив в халепу. Ледве виїхав. Так, оце прикол, зараз вам покажу. За ледве виїхав. <laughs> Оце встав ми посеред лісу. От я ламав, заїжджав туди, ось тут буксував. Ламав цю сторону, не було видно. Цей раз, це я перший раз питався так зламати, але побачив, що трошки неправильно взяв траєкторію, що за цим горбом нічого не видно. Ось я другий раз брав траєкторію, виїхав. От вам і пригоди якісь. Зараз буду летіти, бо вже трішечки спізнююсь.
Такі тут серпантини, там іде дорога, по якій мені треба їхати буде. А звалище десь там. десять кілометрів об'їжджати треба, але ж як добре, що я вирішив все ж таки пройтися, подивитися, яка там дорога, бо це б я встряв <laughs> на якісь великі неприємності. І тут не було так просто навіть розвернутися. Добре, що можна заблокувати диференціал ось цим ричажком. Я заблокував і якось все ж таки виїхав, бо так би було б тяжко. Да, там була справа горка які, якоїсь землі, прийшлось би чимось її черпати, бо ні лопати ж нічого немає, кидати під колеса, то якось би виїхав, але все ж таки без таких мір вийшло все подолати, коротше. Надіюсь, той, той другий під'їзд він кращий, ніж цей. Так, ну що, друга дорога привела мене сюди. Так, ось я заїхав. Сюди десь маю, типа, їхати. Зараз буду теж розвертатися на аварійках якось. Десь маю розвернутися і їхати в іншу сторону. Це якийсь треш. Це треш, тільки що тут розвертався. Даже нічого не розвалив. <laughs> Але я в шоках трохи. Поїхав те, тею дорогою, що мав перший раз їхати, теж неправильно. Тільки що дзвонив на фірму, кажу, до нас якась одна дорога для фур, всі інші не для фур. Фух, я вже весь мокрий. Зараз буду повертатися назад, ніби там, де я був перший раз, я їхав правильно, а потім мені десь треба повертати. Коротше, ніхто нічого не сказав, навігація веде хто зна куди. Ця дорога теж, що я їхав, була неправильна, там далі йшов якийсь ніби міст, який міг піді мною поламатися дерев'яний. <laughs> Коротше, якийсь треш. Я в шокі від своїх навичок. <laughs> Ніколи не думав, що я ніби так навіть вже непогано вмію їздити, розвертатися. Це ще мені повезло, що у мене контейнер двадцятка, рама складена. І коли рама складена, то причіп він іде трошки коротший, на метра півтора, може навіть два, ніж коли в тебе звичайний контейнер сорок, сорок футів. Або як звичайна пландека, вони йдуть довші, ніж коли береш двадцятий контейнер. Тому це мені зіграло дуже сильно на руку. Нарешті тільки що подзвонив. Сказали, куди їхати. З моєю гумою. Я надіюсь, я виїду звідси.
Я вам розказував, як добре на контейнерах, не їздиш по всяких жопах. От вам, будь ласка. Вчора їздив в Ополе в якийсь гаражний кооператив, <laughs> щось таке. Теж там місця було не дуже. Зараз ось вже десь по лісах. Це мені нагадує ті приколи з Фейсбука. Там, де гіртека. <laughs> Зазвичай то гіртека. Десь приїжджає і застряє. <laughs> Надіюсь, не буде прикола там, де я зараз десь заїду. Який жах, як я мав догадатись, що мені саме сюди. А якщо там в лісі буде ще й зустрічне щось їхати, то це, ну, це <laughs> дуже тяжко. Я представляю, скільки там треба здавати назад, ще й по лісі, по тих горках. Ото буде екзамен. Я вам тільки що не зміг підзняти, бо було дуже е, стресово, плюс вже машинок трошки наїхало. Як я розвертався на попередньому скрижуванню, перехресті, коротше. Місця дуже мало, що рови такі. Так, доїхав, я не буду тут сильно знімати, бо камери скрізь. Сказали навіть так під'їжджати, щоб було видно, як мене грузять під камерою. Така от фірма. Так воно там виглядає, зараз будуть якось грузити. Добре, що доїхав, уже знаю, куди повертатись, так що я думаю, назад вернуся без ніяких приколів. Так що якось так буває. Так, зараз регулюю кадр. Поїхав. Вузенько тут. Надіюсь, камера не буде дуже сильно трястись. Вибачаю, що без, без мікрофону, тому що реально немає часу цим всім займатися. Зараз включати його, кудись класти. Покажу вам дорогу. На годиннику сімнадцять тридцять три. Зараз уже темніє. Я надіюсь, ми заїдемо там під горку, там буде далі така гірка.
На дворі ще морозець, такий мінус чотири, мінус три. Реально дуже слизько. А контейнер мені нагрузили двадцять шість тонн. Я ще з таким тяжким, щоб саме в задню частину ще з таким не їздив. двадцять шість тонн — це сама вага товару. Дві тони з чимось там вага контейнера. Коротше, дуже не слабо. Я надіюсь, проблем не буде. Вау, зараз їду, а там спереді, як вони, не, не олені, а оці, <laughs> що в Польщі дуже багато. Не знаю, буде вам видно чи ні. Вон там попереду. Не знаю, чи є сенс такої зйомки. Бо я дивлюсь, камера так трясеться, не знаю, яка там буде картинка. Може, зараз візьму в руки. Просто зараз такий досить тяжкий буде підйом під гору. Ще й з такою вагою хочу мати контроль повний. Асфальту немає, чисто болото. Давай, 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 давай. Залетів! Чисто на розгоні. Якби помалу їхав би, то не, не заскочив. Ну, саме тяжке нібито проїхав. В таких умовах просто дуже погано возити такі контейнери, які ставляться назад. От мені поставили на самий зад двадцять шість тонн. Ну, плюс контейнер, беремо двадцять вісім. І виходить, що вся вага, вона на осях, на чепи. А ходову ось саму, там де крутяться колеса самої вантажівки, її нічого не здавлює. І виходить, що вона просто буксує. Дорога така вузька, добре, що немає зустрічних автомобілів. Але гарно тут. Будинки такі досить непогані. Дерева теж ростуть, треба дивитися.
Щоб нічого не знести. Зараз потрошку вже починаю готуватися до роботи по Європі. А саме шукаю, яким інтернетом буду користуватися, потрібно вибрати. Так, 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 так. Нормально. Потрібно вибрати мобільного оператора, тому якщо хтось їздить по Європі, знає мобільного оператора, в якого є не за мільйон інтернет і хороший, або там напишіть, навіть якщо за мільйон, то напишіть, що за інтернет, скільки платите, яка, скільки гігабайт дається. Бо зараз якраз в пошуках бачив, є лайф, непогані тарифи. Досить недорого, наш український лайф. Ну, він не до кінця український, але <laughs> в плані пакети продають українські. Також е- треба подумати, що з собою взяти в трасу із техніки такого, особливо потрібно взяти, щоб було якось комфортно. Е, перша траса, перший виїзд по-любому буде такий, мабуть, самий спартанський, тому що машина ще під себе е, не підготовлена. Якась там техніка, мультиварка або хто там рисоварки з собою бере. Нічого такого поки що брати не буду, бо не знаю ще, яку купувати саме. Вже поїду, поїду, поїду першу трасу, зрозумію, що до чого. І там уже буду собі підлаштовувати. В принципі, далі дорога досить легка. Я думаю, нічого цікавого не буде. Тому не буду затягувати знову відос. Якщо сподобалось, якось вподобаєчкою відміть, чи що, не сподобалось, також напиши там щось в коментарі. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!